І всім привіт, дорогі друзі! Продовжуємо проходити Create Above and Beyond, і сьогодні ми спробуємо пройти вже третій етап. Можливо, я ще не впевнений, але дуже на це сподіваюся, що в нас все вийде. Я тут за кадром трошки тестив, як передавати звідси ось ці штучки, які ми зробили. Тому що я пробував трубами зробити це, нічого не вийшло, і зараз будемо пробувати просто передавати його як звичайні предмети. Нам потрібно зробити ось таку штучку, тобто нам потрібно взяти ось цю штуку, яку ми зробили в реакторі, квантову заплутаність, і змішати її з барвником якимось. Для цього нам потрібно знайти якусь квіточку, щоб зробити з неї барвник. Я тут тестив, я тут пробую вже, думаю, ось так підвести. Я вирішив спробувати спочатку застосовувачем, думав, але можна ось так це зробити, щоб кістяна мука тикалася, кістяне борошно, кісткове борошно, боже, кісткове борошно тикалося на квіточку і вона ось так робилась. Далі це все має йти сюди. І, типу, ось так. Тут все працює, тільки нам зараз потрібно автоматизувати ось цю штуку. До речі, насправді квіточку було дуже важко знайти. Я оббігав тут дуже багато і не знайшов нормальної ніякої квіточки, тільки ось цю знайшов. Але нічого, так теж нормально, <laughs> воно працює і добре. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно провести для початку кістяне борошно. Ну, це я, напевно, знову ж таки зроблю за кадром. Чомусь я вибрав погану стратегію проводити аж звідти і так далеко, і це займає деякий час. І окрім цього, нам потрібно ще буде зробити, ось я зберіг ось таку штучку, яка буде збирати в нас предмети. Вона робиться дуже просто, з цинкової машини, які в нас є, і перлина? Перлина енду, так. <laughs> І перлини енду. Зараз ми це зробимо. Одну штучку робимо. І я боюся знову ж таки трубами це все робити, тому що вони якісь дивні, я не знаю, я не вмію ними користуватися нормально. Так, де ж її поставити? Нам потрібно, щоб цей барвник потрапляв в прес. В крафтер. Давайте спробуємо. Так, це є. І напевно ми просто конвейером підключимо це сюди. <laughs> Я не знаю, як інакше зробити, щоб все працювало. Так, все пішло, пішло, пішло кісткове борошно, і нам потрібен ще буде таймер. Таймер у нас робиться з ось таких штук. Десь вони в мене є. Ось вони. Беремо таймер і ставимо його там. Тільки поки що, напевно, не ставимо, бо ще нічого не автоматизовано. Взагалі таймер у нас буде ось цю штучку вмикати постійно. Давайте перевіримо. Хоп. І ось ця штука забрала. Ой, тільки вона тут зайве забрала. Ну, в принципі, все окей. Нам потрібно тепер з цієї штучки вивести барвник до ось цього.
І як би це зробити краще? Певно, ззаду якось? Так, давайте зробимо ззаду. Ось це поки що зламаємо і просто тут поставимо конвейер. Ось так. О, все, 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 все. Я думаю, так буде працювати. Єдине, що ми ще ось тут не зробили, щоб воно виходило звідси. Ось так. Ой, як багато тут всього. Давайте зробимо ще латунну лійку вже. Вона ніби робиться з бреш-машин, так? Так. Супер. Ой, ой-ой-ой. <laughs> Стоп. Я для цього і робив латунну лійку, тому що тут може йти все, що завгодно, а нам потрібно, щоб йшло тільки ось це. О, ні. Оце проблема. Ось так. Я думаю, це вирішить проблему, що деяке борошно випадає просто, коли забитий ось цей роздавач. Ну що, ставимо, напевно, ось це і тестимо. Де ж його поставити? <laughs> У мене тепер немає як його поставити. О, ось так, все працює. Ніби як все працює. Залишилось підвести тільки ось ці штучки до нашої чаші. І я думаю, все має працювати. Ой, дуже на це сподіваюся, тому що, ну, тут уже якісь непонятно, що відбувається просто. Я не знаю, як це пояснити. Це вже якийсь лабіринт із конвеєрів. Давайте спробуємо нормально це все. Ну, як нормально, хоч якось вже це зробити. Боже, ніби все працює. О. Ой. Ніби все працює. Так, дивимося, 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 бо це жах просто. Я стомився це все робити. Тут просто подивіться, який тут колапс. Я не знаю, що тут відбувається. Так, давайте заберемо зайве трошки. Тут поставимо зайве. Що тут таке? Чому тут вал? Забираємо його. <laughs> Ховаємо це все, щоб нічого не потрапляло. У нас тут ніби все потрапляє сюди. Зараз тільки оцю штуку треба трошечки перемістити так, щоб хоч щось було видно. Бачите, у нас там хроматичні сингулярності вже є. Я думав, в мене ніколи не вдасться це зробити. <laughs> Це було дуже важко. Ну, сам процес не важкий, а ось оці конвейери, які просто їх там мільйон, оце вже важко.
Ніби все працює, слава Богу. Так, що там у нас пороху, піску вистачає, це все переробляється, динаміт перелітає туди і ніби все окей. Сингулярності забираються квантові. Ніби як. Чи вже щось пішло не так? Що вже не так? Ну все ж було добре. Я вже не розумію, що не так? Тут перестало забиратися. Чому? А, вони, походу, теж не стакаються. І тут 32 штучки зібралося і все. О, ні. Який жах. Як воно мене стомило тим, що воно не стакається все. Ех, ну нічого, переживемо якось. Вони все одно зараз будуть промиватися, і їх тільки спочатку треба якось відправити десь далеко. Давайте подумаємо, куди я їх відправлю. <laughs> Дуже місця немає. А я хотів тут ще все зробити, ось так якось оформити, щоб все було красиво. Угу. Значить. Давайте я вимкну запис, подумаю, як це правильно зробити. Так, ну здається, я придумав. Я думаю, зроблю тут ще один поверх, і ось те все буде просто наверху промиватися, і далі все з ним буде відбуватися те, що там потрібно. <laughs> Так, зараз найважче буде викопати щось, щоб це не попало на конвейери і не зіпсувало взагалі абсолютно все. Це дуже страшно. <laughs> Я придумав рішення, наскільки воно геніальне, настільки ж воно і некрасиве. <laughs> Закривати все склом, всі конвейери. Ну, принаймні поки що, тому що якщо я зламаю скло, воно не випаде і нічого не впаде туди. І до того ж я буду бачити, що там на конвейерах. Дуже некрасиво, максимально некрасиво, але поки що я не знаю іншого виходу. І я поки що ось так зроблю. І буду думати, як там вверх це все підняти. Так, нам потрібно буде підняти вверх ось цю штучку і там уже зробити всю промивку, а тут, можливо, я колись все і прикрашу. Можливо, за кадром, можливо, в таймлепсі, не знаю. Побачимо. А можливо, ніколи. <laughs> Ну, то вже таке. О, супер. Можна дивитися, що там. Давайте я ось так прокопаюся, щоб бачити, що там взагалі відбувається. Оу, це тут динаміт літає. Оу. А він долітає? Щось він впав чомусь. А що сталося? Так, окей, що з цією катапультою не так, я не розумію.
Тут ще проблема була в тому, що воно просто не хотіло конвейером передавати. Ось це мене дуже лякало. Давайте все-таки спробуємо. Може, зараз буде працювати. Якась дивна штука була, воно просто не хотіло конвейером передавати. Воно просто зупинялось ось тут і все. Хоча, по ідеї, мало би все працювати. Глянемо зараз, можливо, буде. О, зараз працює, тоді добре. О, вау. Окей. Тоді нам не потрібно ось це все. Законсервуємо це. <laughs> Ну, ось якось так, поки що це все виглядає. <laughs> Не дуже круто, не дуже круто. І щось навіть не працює. О, воно знов не хоче динаміт брати. А, супер. Я не розумію, це якийсь баг цієї конвейерної лінії, тому що вона не хоче передавати предмети на ось цю конвейерну лінію. Я не розумію, чому вона це робить через раз. Ось зараз би ніби динаміт мав би сюди перейти. А, стоп, можливо, тому що тут каміння? А, окей. Тоді це був не баг. <laughs> Так, і тепер ці штучки потрібно передати якось наверх, але поки що я не впевнений, що в мене все готово наверху. Я тут трохи викопав, звісно ж, але давайте подумаємо. Якщо воно буде йти туди, то у нас там нічого цікавого немає. Можна його, в принципі, пустити ось так. Це буде вже забагато конвейерів знову, але, ну, що ж, таке життя. Так, перевіряємо, як це працює. Вивів я ось ці штучки сюди, і зараз будемо дивитися. Так, ніби все сюди дістає, тільки поки що потрібно якусь скриньку поставити, бо вони зараз мені тут заповнять все. Ой, ні, краще дравер поставити. Щоб я потім міг це якось, не знаю, забрати. Так, це завдання в нас виконано. І нам потрібно тепер додати... Ой, додати. Нам тепер потрібно якось його промити. А, спочатку передрібнити. Оу, спочатку нам потрібно буде це все передрібнити. Окей. Тоді я візьму звідси колеса і будемо дрібнити. Тільки гляну, що тут знов забилось щось. Щось тут знову не так. Кругляк. <laughs> Знайшов його. Давайте одразу продовжимо цей конвейер. Поставимо дві коробки передач, якщо в мене, звісно, десь... Ага, є. Поставимо дві коробки передач. Поставимо, звісно ж, колеса.
Так, спочатку коробки передач. Коробка передач і два колеса. Ну і ще потрібна лійка, звісно ж. Тільки поки що її ставити не буду. <laughs> Давайте подумаємо, як це все має працювати. Продовжу цей конвейер. Як це має працювати? Як воно... Припустимо, я це перемолов. Так, припустимо, я це перемолов, і у нас випадає шансом 90 червоний. І нам взагалі потрібен ось це, я так розумію. Фух. Якось нам потрібно буде це промивати. Тобто нам не показують, чим це промивати, так? Так. Дроблення пофарбованих сингулярностей має шанс дати маленькі кульки червоного кольору. Ну, це добре. А, ось. Ось така штучка нам потрібна. Стік для предметів. Copper machine і залізні грати. О, як я давно не робив copper machine. Можливо, у нас навіть десь є вони. Я не знаю. Ну, давайте зробимо. Що там потрібно для неї? Ще раз, ще раз, ще раз. Я так розумію. Ага, мідний корпус. Мідний корпус. Мідь. Нам потрібна мідь. Мідь, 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 мідь. У нас є мідь. Або мідний корпус. О, мідних корпусів у нас багато є. Давайте візьмемо. Ось так. І залізні грати. Думаю, зроблю 8 штучок. А, ну це все, що я можу. <laughs> 8 штучок. І глянемо, як це буде працювати. Ой, стоп, в мене ж там спуск крутий. Давайте спробуємо ось так, напевно, спочатку. Бо я не дуже зрозумів, як це буде. Глянемо, як воно взагалі працює. Давайте зробимо ось так і поставимо тут вал, щоб воно... Ово-вово-вов.
Це вже щось дуже дивне. <laughs> Ой! У нас тут... Я зрозумів, забираємо, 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 забираємо. Воно коли лишній раз промивається, воно просто сіра така штучка випадає. Я так розумію. Давайте, що в нас тут є? Якісь штучки в нас є? Візьмемо ось цю. Ось це. Ось це фіолетова. О, вау, у мене, напевно, всі кольори. Глянемо, що в нас тут. У нас є всі кольори і залишилось фіолетова. Тобто давайте, якщо вона ось тут є, поставимо її в першу ось цю штучку. Далі, яка в нас там по рідкості? Значить, ставимо спочатку фіолетову, потім синю, потім зелену, жовту, червону. Фіолетова, синьої ще немає. А, є синя. Фіолетова, синя, зелена, жовта, червона. Зелена, жовта, червона. Ну, спробуємо, напевно, ось так, я не знаю. Поки що я не дуже розумію, але зараз спробуємо ось так. Воно ніби має працювати, щось тут зависло. А, що таке? В чому проблема? О. Так, ну я трошки піддивився в <laughs> англомовного YouTube. Ой, стоп, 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 стоп. <laughs> В англомовного ютубера. І я думаю, зроблю як він, бо я <laughs> не знаю, як це нормально зробити. І я не певний, що я зараз зроблю як він, але щось таке схоже зроблю точно. Так, тут нам потрібно буде... Конвейер великий на 4 ось цих штучки. Тут ставимо 4 промивача, тут ставимо 3. Ну, не промивача, як воно називається? Стік для предметів. Тут ставимо 2 і тут ставимо 1. Так, далі ставимо ось так. Ось так. Ось так і ось так. І ставимо тут ось ці штуки. Ой, це вже забагато.
Напевно. А, ні. Давайте, тут у нас буде фіолетова виходити. Її, щоб зробити, нічого не потрібно, вона просто іноді з'являється. Далі у нас буде йти синя. Далі, я так розумію, у нас буде йти жовта, зелена і червона. Я просто робив трошки не так. Дивіться, тут можна глянути рецепт і, наприклад, з червоної нам потрібно промити її один раз, буде жовта. Далі жовту потрібно промити ще раз, буде зелена, далі зелену потрібно промити ще раз, буде синя, і далі ще раз промити буде пурпурна. Тому ось так це все йде. І давайте тут зробимо ще трошки ось цього. Ось так і ось так. Тут ставимо ще один конвейер. Поперек, тільки потрібно спочатку взяти коробку передач. Ставимо ось так. Ставимо десь ось тут. І тут буде шухлядка з фіолетовим, я так думаю. Одразу ставлю тут фіолетовий. Так, це потрібно забрати, я не знаю, що це. <laughs> І можна протестувати, звісно, але дуже швидко заповняться ось ці штучки. Так. Так, фіолетова, фіолетова. Ой, а тут щось я перестарався. Угу. Щось тут не так. З зеленою, я так розумію, щось була якась проблема. Дивимось, що там потрібно. Зелена раз промивається, другий раз промивається. А, я, напевно, переплутав жовту і зелену. Давайте тут поставимо зелену, а тут поставимо жовту. Нам би ще не завадила ось ця штучка, вона предмети анулює просто. Тобто видаляє всі предмети зайві, і давайте її зробимо теж. Тому що цю рідину якось нам потрібно ось ці відходи кудись дівати, <laughs> бо вони забиваються і все, в принципі. І нічого не працює. Так. Цікаво, у мене ще десь є труби. О боже. Так. З цього ніби робляться труби. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз труби робив. Ніби з цього. О, так. О, дивіться, я можу просто складати сюди предмети і видаляти. Вау, оце мені потрібно в карман, нехай воно буде. <laughs> Ладно, це жарт. Поки що ми це будемо використовувати для рідини, а потім я, можливо, собі зроблю таку карманну станцію. Що сталося? О боже! Що тут сталося? О боже! <laughs> Що відбувається? Чому каміння не потрапляє? Каміння? А, чому тут палички? О, все ніби все. Так, так, і ось так. Виведемо це десь, навіть не знаю куди.
Давайте одразу, напевно, тут і залишимо. І... А як воно працює? Давайте перевіримо. Давайте заберемо ось це звідси. Так. Ставимо ось так. І дивимось, дивимось, дивимось. Тут ніби має рідина видалятися. Так, так, так. Так. Вау! Пішло. Тепер нам потрібен ще один крафтер. І будемо робити з нього... Вау, боже, я вже не можу. Почекайте, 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 почекайте. Так, окей, ми оце зробили. Ось це готово. Супер. І далі нам потрібно зробити ось це. Ось це можна зробити з 4 ось цих штук, але ми будемо робити це через автоматичний крафтер. І зараз я це вже хочу дуже зробити, бо на силочку воно все працює, і я вже дуже радий, що воно працює. Я не знаю, скільки часу на це потратив, <laughs> але окей, все працює і добре. Візьмемо десь крафтер, можливо, він в мене навіть є десь тут є. Так, багато нам не потрібно. Раз, два, три, чотири. З'єднуємо це, неважливо навіть як, як-небудь з'єднати, щоб воно тільки працювало. Ззаду з'єднуємо теж. Хоп, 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 хоп. Ой, це вже було зайве. <laughs> Нехай буде ось так. Тепер ставимо ось це і... Момент істини. <laughs> Та-дам! Та-дам! <laughs> Окей. Тільки поки що це потрібно вимкнути. Ну і саме цікаве, що нам зараз потрібна зірка Енду. Ми її можемо знайти, навіть не знаю де, бо я не пам'ятаю, куди я її дів після того, як вбив висушувача. А, є, все, добре. І потрібно скрафтити ще маяк. Маяк, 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 маяк. Та-дам! Маяк. На жаль, він, напевно, тут буде дуже маленьким, просто щоб був. Воу. Принеси маяк в домівку. <laughs> Ой. Давайте тут трошки виправимо. Ось так. Кидаємо сюди цю штучку. Пау. Ну все, в принципі, воно перетворило. І я думаю, можна сюди вентилятор поставити і сюди цей шухлядку. Окей, щось таке вийшло. Зараз будемо перевіряти вже. Поставимо тут уже ось цю штуку. І поставимо лійку. Сподіваюся, все вийде. Ох. Так. Перевіряємо.
<laughs> Так, спробую ще так, я не знаю вже, що робити. Так. Воно ніби пішло. 18. Та, о боже, воно працює. На силочку, воно працює. Все супер, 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 дивіться. О. Це його складає. Ой, щось тут сталося. <laughs> Як це сталося, не зрозуміло. Ну окей. Ця штука крафтить ось цей злиток, він одразу потрапляє в маяк і вентилятором його здуває сюди вже цей вишукане щось. Окей, давайте я візьму, гляну, що з цього взагалі крафтити потрібно. Вау, блискучий корпус. Жезло... О, це жезло симетрії. Оце крута штука, до речі. Так, окей, дивимось, що в нас там. Ми це зробили. Ставимо галочку, ставимо, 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 що, а що таке? Так, це ставимо теж галочку, ми маяк зробили. Вишукане сяйво ми зробили. І пластину потрібно ще. <laughs> О, боже, о боже, я не бачив тут ще, подивіться, скільки тут всього. А, це бонусна глава нам відкрилася. Ух, я думаю, поки що на цьому все. Це було дуже важко, це було дуже важко, але я це зробив, ми це зробили. Дякую всім за перегляд. Не забувайте коментувати відео, якщо хочете, підписуватись на канал, ставити лайки і дякую за перегляд. А, ще раз дякую. <laughs>